Ну і з нами на зв'язку зараз вже має бути Юлія Лапутіна, міністерка у справах ветеранів України. З нею якраз про цей сервіс, про ці, про цю додаткову допомогу для українських ветеранів і поговоримо. Юлію, вітаю.
Вітаю!
Ну що, як працює ця система? Чи вже почали звертатися до вас ветерани? Чому саме допомога через «Є-роботу» є важливою зараз? Розказуйте.
Я хочу уточнити, що цей проєкт – це було урядове рішення, яке ініційовано Міністерством економіки України, і воно запрацює, от буквально вже працює декілька днів, і Міністерство економіки має інформацію, хто туди звертається. Хочу відзначити, що окремий проєкт Міністерства у справах ветеранів вже працює. У нас створений Український ветеранський фонд, який з початку широкомасштабного вторгнення надає підтримку ветеранським підприємницьким ініціативам. За дві тисячі двадцять другий рік на конкурсній основі нами надано п'ятдесят трьом підприємцям-ветеранам гранти у розмірі п'ятсот тисяч мільйон гривень на розвиток власного бізнесу, який існує вже протягом не менше ніж двох років з моменту подавання заявки в Український ветеранський фонд. І цього року ми зараз відкрили також проєкт «Варто робити своє», де за допомогою і за підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді» будемо надавати вже півтора мільйона гривень ветеранам-підприємцям, які правильно оформлять свої документи, бізнес яких також існує не менше ніж два роки. І ми маємо дуже позитивні приклади. Наші підприємці-ветерани, які працюють у сфері різних, різного бізнесу, отримали ці гранти на дуже цікаві проєкти.
На які саме, розказуйте?
Багато з них стосується сільськогосподарської сфери. Один у нас фермер, це дуже цікавий приклад про ветерана, який з дві тисячі чотирнадцятого року пішов захищати Україну, став учасником бойових дій, сам родом із Донецька. І він започаткував, звільнившись з лав Збройних сил, започаткував власну справу, створив крафтову ферму по продукції сільськогосподарської, і вже вона працювала і мала дуже широкий попит серед населення, але з початком широкомасштабного вторгнення ця ферма розташовувалася у Константинівці, знову піддалася небезпеці ця територія, і він отримав пропозицію від свого побратима з Західної України перевести свій бізнес. Він подався на цей грант, На конкурсній основі його виграв і перевіз всю цю ферму, там багато тварин, багато обладнання до Західної України, і зараз розвиває і продає свою продукцію, платить податки. Також у нас є позитивний приклад, це один із філіалів «Ветерана Піца», який також є дійсно засновниками є ветерани.
Ветеранською організацією. Відома історія, так.
Так, да, всі знають, а зараз вони у нас виграли грант на е, піцу з доставкою, на розширення свого бізнесу і можливість е, також отримання відповідне, працевлаштування відповідної кількості ще людей.
Угу.
І це також нас надихає дуже, тому прикладів дуже багато. Серед переможців також є підприємства, які виготовляють засоби для чищення зброї, е, виготовляють е, жіноче ветеранське підприємництво, підприємство, яке шиє військовий одяг. Тобто, окрім того, що вони розвивають економіку країни в період, коли вона цього якнайбільше потребує, вони ще підтримують оборону. Це дуже важливо. І просимо, будь ласка, долучайтеся до цих програм. А зараз запрацює урядова програма саме за ініціативи Міністерства економіки. Це додаткові спроможності для наших захисників і захисниць отримати кошти на розвиток власного бізнесу. І ці кошти потім підуть на також податки і знову ж підтримуватимуть нас після нашої перемоги в період відновлення.
Пані Юлію, Юлію, тобто багато зараз програм є, декілька як мінімум. І як ветеранові обрати? От чим він має користуватися, якими критеріями, будь ласка, якщо можна коротко?
Перш за все, в усіх програмах, коли людина подається з цією заявкою, проводиться обов'язково їм роз'яснення і тренінг на рівній основі для усіх, хто подався, як правильно оформлювати документи. Бо багато хто не знає, як це правильно зробити, і перед тим, як вже безпосередньо буде фіналізована заявка, проводяться такі, такі навчання, і це дуже важливо. Тобто можна подаватися на сайт Українського ветеранського фонду, можна подаватися на є-роботу. І, і також у нас існує, ми підписали меморандум з Дія бізнесом, у нас існує е, Дія бізнес, це сторінка для ветеранів, там вся інформація, коли, куди можна звернутися для того, щоб розвивати власний ветеранський бізнес.
Дякуємо. Це була міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна. Якщо чуєте нас і ви є ветераном, то не полініться. Будь ласка, подивіться, що там написано на різних сторінках і в Міністерстві економіки, і в Міністерстві ветеранів. Ви знайдете, можливо, свою програму, яка допоможе вам і грошей заробити, і підтримати українську економіку.